Україна – це держава, що вистояла. Ми боремося щодня за свободу, за правду, за життя. І кожен українець – це доказ того, що нашу націю неможливо знищити доти, доки ми пам'ятаємо нашу історію, культуру, мову та віру. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. У Кременчуці відбулося чергове пленарне засідання сесії міської ради. Депутати розглянули низку питань, що стосувалися розвитку громади, благоустрою та підтримки захисників. Деталі вже за мить.
Пленарне засідання сесії Кременчуцької міської ради відбулося сьогодні, тридцять першого жовтня. На початку присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять наших земляків, які загинули внаслідок російської агресії. Після цього, перш ніж почати розгляд питань порядку денного, міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив відзнаки та грамоти спортсменам, які досягли високих результатів і прославляють наше місто на всеукраїнському рівні. Почесні відзнаки отримали представники велосипедного спорту. Миколі Говоруну та Богдану Говоруну було вручено посвідчення майстер спорту України з велосипедного спорту та нагрудні знаки.
Хочу дійсно на сесії ще раз привітати їх і вручити посвідчення майстра спорту України з велосипедного спорту і нагрудний знак, та також грамоту виконавчого комітету нашим двом спортсменам. Це Говорун Микола Миколайович та Говорун Богдан Миколайович.
Хочу подякувати за привітання, дуже приємно. Також дякую за те, що підтримуєте велоспорт, що він розвивається в Кременчуці. Ми все робимо, щоб Кременчук був на висоті в велоспорті не тільки в Україні, і на міжнародних змаганнях.
Також грамотами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відзначено Катерину Троян і Карину Рогозну, кандидатів у майстри спорту України, чемпіонок країни та членкинь національної збірної з велосипедного спорту.
Хочу подякувати всім за те, що, незважаючи на такий важкий час, ви просуваєте, допомагаєте просувати спорт, і завдяки підтримці міста у нас є змога змагатися і прославляти наше місто.
За досягнення у легкій атлетиці грамотою виконавчого комітету міської ради нагороджено Ігоря Слюсаренка, кандидата у майстри спорту України, який показав високі результати та робить вагомий внесок у розвиток легкої атлетики в Кременчуці.
Можу сказати одне тільки: перемога любить підготовку. Поки готуємося, тоді будемо перемагати. Перемагаємо разом. Слава Україні!
У ході пленарного засідання депутати розглянули низку важливих рішень, що стосуються соціально-економічного розвитку громади, благоустрою міста, розподілу бюджетних коштів, а також земельних та містобудівних питань.
Зокрема, під час розгляду проєкту рішення щодо затвердження детального плану території депутати звернули увагу на кількість передбачених паркувальних місць. Вони наголосили на необхідності врахування цього показника відповідно до потенційних власників авто, щоб у майбутньому не створювати незручностей для кременчужан.
Сьогодення підказує нам те, що одна квартира – мінімум одна машина. І ми повинні цьому приділяти велику увагу. І перед тим, як затверджувати детальні плани, проектну документацію, більш, більш ретельно відпрацьовувати з забудовниками на предмет того, що, незважаючи на будівельні норми, паркомісць повинно бути більше.
Має бути певна логіка в наших діях, це перше. І коли нам кажуть про якусь земельну ділянку, яка розташована у нас сто п'ятдесят метрів від цього кварталу, що вона буде використовуватись саме для зберігання автотранспорту майбутніх мешканців цього кварталу, то мають бути якісь гарантії того, що саме ці мешканці будуть її користуватися. Наприклад, як перспектива передачі цієї земельної ділянки тому О С Б Б, яке буде створено в цьому районі, щоб всі розуміли, так, це їх, саме їх парковка.
Депутат Кременчуцької міської ради Микола Бокован також виступив щодо питання перейменування та впорядкування зупинок громадського транспорту. Зазначалося, що низка назв залишилися ще з минулих десятиліть і вже не відповідають сучасній міській інфраструктурі. Наприклад, зупинки «Троїцький ринок» чи «Пошта», яких фактично давно не існує. Більше того, таблички з назвами зупинок є не скрізь. Проте, як повідомив секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко, відповідна робота щодо зупинок триває.
Ми приймаємо сьогодні звернення стосовно зупинок, назв, змін. До нас вже звернулися і підприємства. Вчора, до, до речі, після виконкому Олександр Семенович Лукацький звернувся, точно так же підтримує деякі пропозиції щодо перейменування назв зупинок. І щоб вони відповідали актуальності того, що є. Ми з Русланом Володимировичем зараз відпрацьовуємо. До тридцять першого грудня ми приймаємо такі заявки. Після цього відпрацюємо разом із комісією і, можливо, в публічному обговоренні назви зупинок. І далі винесемо на з рішенням виконавчого комітету, де затвердимо нові назви зупинок.
На сесії також ухвалили рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади на різні напрямки. Зокрема, на потреби Зе Ес У майже один і три мільйони гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Минула доба у Кременчуці була досить насиченою на події. Зареєстровано дві дорожньо-транспортні пригоди, затримано мисливців на косуль, а також рятувальники виїздили на задимлення у одній з багатоповерхівок. Далі про все докладніше.
Вчора близько сімнадцятої години на проспекті Лесі Українки сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій постраждала дитина.
Попередньою версією слідства, автомобіль ЗАЗ під керуванням місцевого водія тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження Здійснив наїзд на дівчинку дві тисячі чотирнадцятого року народження, яка переходила проїжджу частину на регульованому пішохідному переході. Дитину було госпіталізовано до лікарні. На місці події працювали патрульні поліцейські та слідчі. Наразі за фактом встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Поліцейські наголошують, в умовах вимкнення світла знижується здатність вчасно побачити перешкоду. Особливу небезпеку становлять пішоходи у темному одязі.
Хотілося б нагадати всім учасникам дорожнього руху, що в вечірній час в деяких ділянках міста є ділянки неосвітлені або ж ділянки, де немає світла. Пам'ятайте про необхідність яскравого одягу або ж світловідбиваючих елементів. А також пам'ятайте, що інколи водій може відволіктися і не побачити вас на проїжджій частині. Використовуйте ліхтарик, використовуйте будь-які предмети для того, щоб водій транспортного засобу міг помітити вас.
Цього ж дня Д Т П сталося і у Крюківському районі міста.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль КАМАЗ, яким керував місцевий водій шістдесят сьомого року народження, зіткнувся з велосипедистом, місцевим пенсіонером, внаслідок чого чоловіка сорок дев'ятого року народження госпіталізовано до лікарні. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження.
Водночас поліцейські Горішніх Плавнів встановлюють обставини незаконного полювання в Кременчуцькому районі. Вчора у вечірній час надійшло повідомлення від представників мисливських угідь Тахтаївське про те, що невідомі здійснюють вистріл диких тварин.
Відразу на місце події прибули слідчо-оперативна група та правоохоронці Горішніх Плавнів. За попередньою інформацією слідства, працівники єгерської служби під час проведення рейдових заходів виявили чоловіків, які намагалися зникнути з місця події. Відразу е, під час переслідування транспортний засіб зупинили. В салоні перебували троє чоловіків місцевих. Наразі з ними працюють слідчі. На місці події вилучено речові докази, вилучено автомобіль, а також е, виявлено тушу впольованої косулі.
тридцятого жовтня увечері вже на лінію сто один надійшло сповіщення про те, що у Кременчуці по вулиці Соборній у одному з під'їздів багатоповерхівки виникло задимлення.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників, які здійснили поквартирний обхід. Було встановлено, що в одній із квартир після включення світла, ймовірно, відбулось коротке замкнення в холодильнику, після чого і виникло задимлення. Сам факт пожежі не зареєстровано.
Рятувальники застерігають, під час вимкнень та увімкнень електроенергії значно зростає ризик виникнення пожеж. Мережа може подавати надмірну напругу, що здатна миттєво вивести техніку з ладу.
Йдучи з дому, необхідно вимикати з розеток усі можливі електропобутові прилади. Це необхідно для того, щоб уникнути можливої пожежі, яка може виникнути внаслідок перепаду напруг в умовах періодичного вимкнення світла.
Завчасна увага та обережність – найкращий спосіб захистити своє житло і родину. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Щорічно другого листопада в Україні вітають усіх працівників соціальної сфери з їхнім професійним святом. Тож напередодні їх відзначили і у Кременчуці. Детальніше про це вже за мить.
Щороку другого листопада в Україні відзначають День соціального працівника. Свято людей, чия щоденна робота наповнена теплом, добром і турботою. Вони ті, хто простягає руку допомоги тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Без гучних слів вони роблять великі справи, підтримують, радять, супроводжують і повертають людям віру в себе. Саме з нагоди професійного свята у міському палаці культури відбулись урочистості, де вшанували працівників соціальної сфери Кременчука.
Сьогодні ми вшановуємо працівників соціальної сфери з нагоди їхнього професійного свята. В Кременчуці працює більше п'ятисот людей, які надають соціальні послуги населенню нашої територіальної громади. Це і догляд вдома, це і натуральна допомога, це і організація дозвілля людей старшого віку, і дуже-дуже багато соціальних послуг, які допомагають людям трошечки легше жити. Сьогодні ми їх вітаємо, говоримо про важливість їхньої роботи, нагороджуємо найкращих працівників задля того, щоб вони могли відчути це свято і гордитися своєю професією.
Під час заходу найкращих фахівців відзначили подяками та грамотами за відданість професії, чуйність і щоденну працю на благо громади. Їхні щирі серця, готовність допомогти і небайдужість – це справжня сила, завдяки якій світ стає добрішим.
Я працюю з сімнадцятого року вже в управлінні соціального захисту населення. В принципі, мені ця тема дуже близька, бо я, ну, дуже емоційна і чуйна людина. І для цього мені треба, ну, я хочу робити добрі справи, мені це приносить величезне задоволення, бо сама сфера дуже важка. І якби іде робота з людьми, які потребують підтримки, і для мене це дуже, в принципі, близьке.
Я щиро вітаю людей з великим серцем, людей, які працюють для людей, які мають отой запал, який не кожному даний. Тому нехай наша праця приносить результати, результати людського добра, результати людської вдячності. І всі ми працюємо задля перемоги.
Після офіційної частини гостей чекала святкова концертна програма. Творчі колективи міста підготували для присутніх яскраві номери, що лунали вдячністю і теплом. Атмосфера залу наповнилась усмішками, оплесками та щирими словами привітань. День соціального працівника – це нагадування про те, наскільки важливо мати поряд людей, які розуміють, підтримують і не залишають у біді. Тож вітаємо всіх, хто своєю щоденною працею творить добро з професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, злагоди і натхнення продовжувати робити цей світ світлішим. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У нашому місті продовжується реалізація найдобрішої та найзворушливішої благодійної акції «Святий Миколай дітям». Про те, де цього разу побували волонтери молодіжного парламенту Кременчука та з ким писали листи до Святого Миколая, розкажемо далі. Марафон написання листів у межах щорічної благодійної акції «Святий Миколай дітям» триває. Тож волонтери молодіжного парламенту Кременчука разом з вихованцями Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини малювали найщиріші дитячі мрії та писали Святому Миколаю про їхнє втілення.
Триває перший етап благодійної акції «Святий Миколай дітям». І сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до діток, які перебувають в будинку дитини, для того, щоб кожна з цих дітей могла намалювати свою мрію і небайдужі кременчужани могли її здійснити.
Цей заклад дуже особливий, адже там перебувають найменші дітки, які найбільше заслуговують відчути тепло, святкову атмосферу та втілення їхніх мрій.
До нас в будинок дитини завітали волонтери з молодіжного парламенту Кременчука. Метою стало намалювати мрії кожної дитини, щоб кожен бажаючий, хто хоче долучитися до цієї акції, зміг подарувати частину щастя, мрії нашим малечі.
Наразі кожен, хто хоче зробити добру справу та подарувати дитині свято, уже може це зробити, відкривши сторінку молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбук.
На Фейсбук-сторінку молодіжного парламенту Кременчука вже виставлені перші мрії діточок. Тому кожен кременчужанин може здійснити одну мрію дитинки і зробити її щасливішою.
Тож долучіться до благодійної акції, ставши частиною новорічного дива та реалізувавши мрію дитини. Традиційно організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Чотирилапа Жуля пережила непросту долю, але не втратила віри у людей. У комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» вона зустрічає кожен день з тією ж надією, що одного разу двері відчиняться і за ними стоятиме її людина. Детальніше про Жулю вже за мить.
Серед сотень чотирилапих мешканців ка пе «Спецсервіс Кременчук» Жуля – собака із ніжною вдачею та м'яким поглядом, яка спостерігає за світом із тихим оптимізмом. Кожна прогулянка для неї – це шанс відчути простір і свободу, а кожен відвідувач – потенційний друг і майбутня родина. Жуля грайлива та життєрадісна, і з задоволенням грається, щедро дарує ласку тим, хто готовий її прийняти.
Її знайшли на Ревівці, мабуть, хтось викинув, бо вона вже доросла, її там раніше не бачили. Ми її стерилізували, вакцинували від сказу і наразі шукаємо її сім'ю. Вона такого характеру спокійного, Лагідна, цікавиться усім, хоче гуляти, до повідка привчена, компанійська, молода собачка.
Собаки, які перебувають на утриманні у ка пе «Спецсервіс Кременчук», стерилізовані та мають усі необхідні щеплення. Більшість із них легко знаходять спільну мову із дорослими, і з дітьми. І якщо сьогодні немає можливості забрати пухнастика додому, завжди є шанс подарувати йому частинку тепла іншим шляхом – прийти вигуляти, принести смаколики або просто побути поруч, подарувавши кілька хвилин щирості. Усю детальну інформацію можна знайти у соціальних мережах ка пе «Спецсервіс Кременчук» або за адресою і телефоном, які бачите на екрані. Пам'ятайте, іноді саме наша увага стає першим кроком до великої історії дружби, що здатна змінити два життя – людське і собаче. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Радісний дитячий сміх та смаколики для малечі – це і багато чого ще сьогодні об'єдналося в одному заході, який організували спеціально для дітей з інвалідністю. Майстер-клас з виготовлення круасанів наживо бачили наші журналісти. Сьогодні у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» організували для дітей справжнє кулінарне свято – майстер-клас з приготування круасанів з креветками.
Ми спільно з відомою підприємницею Вірою Михайловною Голосною такий майстер-клас. Намагаємось цим діткам і розвивати їх, і в тому числі давати їм якісь навички. Бо ці діти, вони несуть стільки сонця, стільки добра самі, і вони теж повинні отримувати це добро.
Така ініціатива дуже важлива, адже дарує дітям з інвалідністю радість та розуміння того, що вони є невід'ємною та важливою складовою нашого суспільства. А головне, що про важливість цього знає свідомий бізнес, який завжди готовий створити свято для дітей.
Ми даємо, даруємо радість, вчимо. У нас є майстер-класи, ми проводимо так як для діточок, так і для дорослих. У нас є різноманітні групи, ми вже проводили майстер-класи, це були переселенці. Дуже-дуже сподобалося, там різна вікова була категорія. Тепер ми проводимо для діточок, які, я думаю, їм подобається. Кожному хочеться зробити приємно.
Малечі неабияк сподобався захід. У процесі приготування вони раділи та ділилися з присутніми щирими емоціями.
Готували дуже смачні креветки, королівські. Коли приготуються, думаю, дуже смачні будуть. Іноді сам вдома питаюсь готувати, і в мене це виходить. Місце чудове.
Мені дуже сподобалося. Ми сьогодні робили круасани з креветками. Починали з приготування креветок. Ми їх заливали соусом, а потім різали тісто. Мені дуже сподобалось.
Маємо надію, що кількість таких заходів у Кременчуцькій громаді лише збільшуватиметься, адже зроблене кожним з нас добро обов'язково повертається. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Що поєднує стару чорнильницю, зошит сторічної давнини й кабінет директора гімназії? Це все частина нової експозиції у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Подробиці далі від наших журналістів.
У Кременчуцькому краєзнавчому музеї представили нову виставку з циклу «Куточок Минувщини» під назвою «Освітянський простір Кременчука». Вона переносить відвідувачів у період кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, у час, коли формувалася система освіти міста.
На столі, майстерно прикрашеному різьбленням, розташоване письмове приладдя. На мармуровій підставці чорнильниці, цікавий ніж для розрізання паперу, а саме відкривання е, конвертів з листами, попільничка, а також на етажерці один із найцікавіших наших експонатів – глобус, завдяки якому учні відкривали для себе материки й океани, а також книги, сторінки, які гортали.
Усього експозиція налічує вісімдесят три унікальні експонати. Серед них чимало уваги привертають фотографії директорів тодішніх навчальних закладів Кременчука, а також учениць гімназисток і учнів реальних училищ.
Наша виставка знайомить відвідувачів з першим навчальним закладом, а саме Маріїнською жіночою гімназією, заснованою в Кременчуці в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, а також гімназіями Баберіної та Воронянської, Олександрівським реальним училищем, Олексіївським комерційним училищем, фельдшерсько-акушерською школою, технічно-залізничним училищем, народними школами, а також церковно-парафіяльними.
Кожен із цих навчальних закладів відомий своїми видатними випускниками, серед них Елеонора Блох, учениця французького скульптора Родена, Володимир Кендзерський, який переклав слово о полку Ігоревім, та багато інших, чий талант і праця стали частиною культурного надбання міста.
Виставка працює з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти, вихідні понеділок, вівторок, тому запрошуємо всіх охочих, хто хоче дізнатися про становлення освіти Кременчука, яка виховала не одне покоління освічених і розумних кременчужан.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Музика, що говорить мовою почуттів. Уже зовсім скоро кременчужани зможуть поринути у світ класичних шедеврів у виконанні одного з найвідоміших струнних ансамблів України «Кватрокорд». Детальніше про це розкажемо далі.
сьомого листопада о вісімнадцятій нуль нуль в Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться подія, на яку з нетерпінням чекають усі шанувальники класичної музики. На сцені виступить відомий академічний струнний ансамбль «Кватрокорд» із програмою «Класика при свічках».
Цього вечора зал наповниться чарівною музикою Антоніо Вівальді. Його безсмертний цикл «Пори року» перенесе слухачів у захопливу подорож крізь весняне пробудження, літню спеку, осінні барви та зимовий спокій. Кожна частина – це відображення краси природи, її ритмів і настроїв. Вишукана гра «Кватрокорд» подарує глядачам відчуття гармонії, глибини та емоційного піднесення. Музиканти створять особливу атмосферу, у якій класика звучить по-новому – яскраво, живо і натхненно. Концерт обіцяє стати справжньою подією для всіх поціновувачів музики. Не прогавте шанс доторкнутися до вічного. Квитки вже доступні на сайті Карабас та у касах нашого міста. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Їхні серця – це щит країни, їхня мужність – наша свобода. Захисники України – доказ того, що герої існують не в книжках, а серед нас. І ми схиляємо голови у вдячності. Слава Україні! Слава героям!